Нас є вже гості, з якими ми вас радо познайомимо. Це Віктор Янцо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Лідер гурту «Rock-H», Ірина Янцо, його дружина, ну а також Юрій Резвий, який виступив оператором у новій відеороботі «Закарпаття моє».
Так. Нового кліпу.
Доброго вам ранку. Раді вас вітати. Ну, розказуйте нам про свою нову відеороботу. Віктор, що ви такий засмучений?
Ні, я уважно вас слухаю і думаю.
В чому справа?
<laughs> Я про, я про, я, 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 я про, я, я насправді я про Ірину Білик чомусь подумав зараз.
Як ваш ранок? Це погода на вас так впливає? Що ви подумали про Ірину Білик?
Що, що яка вона молодець, вона одна з перших, кого, хто дійсно заспівав українською мовою, дуже якісно зробив український продукт. Він, він став на, на перший альбом, це взагалі, це якесь для мене було откровення, я почув. Це було дуже досить давно, але це тоді ще Вакарчука не було, тоді ще коли Скрипка десь починав. А це було настільки якісно зроблено, і я надіюся, що це останній, не знаю, це останній альбом, так?
Це не останній альбом.
Ну, от, ну, можливо, після нього ще щось буде, але найсвіжіший, скажімо так.
Будуть, звичайно.
Найсвіжіший, що вона, вона далі буде працювати в україномовному, скажімо, форматі, так?
В форматі, так.
Тому що перший альбом це було надзвичайно, тоді ще українська мова не була така популярна на Україні, а вона саме її зробила доступною, і саме завдяки творчості вона підняла дух українського українця.
Ну, від Ірини Білик переходимо до а, вашої роботи. Нещодавно ви презентували нову відеороботу «Закарпаття моє» буквально вчора.
Так, буквально вчора.
Розкажіть, як виникла ідея зробити кліп на таку Ірина.
Ну, Ірина більше розкаже, бо то вона...
Бо тому що це моя ідея. А, то Михайло зразу прочитав, що в нас презентація, і зразу зателефонував.
Ага, розказуйте.
І хоча кліп, який ми сьогодні покажемо, ще не є фінальний е, варіант цього кліпу, тому ми його і не виставляємо в інтернет. Але ми, ну, якщо люди звертаються, звичайно, ми з радістю прийшли, щоб вам показати оцей напів, ну, майже готовий кліп на дев'яносто п'ять, я б сказала, відсотків. Там ще буде трошки допрацьовуватися аудіочастина. Ну, спочатку виникла ідея зробити кавер-версію пісні «Закарпаття моє», тому що ми час від часу завжди до якихось конкурсів або, ну, так раз в півроку гурт робить якісь кавер-версії і такі, такі як проміжні активності між презентаціями пісень. Вони мають віддачу в публіки, це людям цікаво, відомі пісні у новому стилі чути. І от я Віктору кажу, там, зроби, ну що ти там, зроби, тепер, тоді був період, якраз Майдан завершувався, ну, якесь таке міжсезоння, не було концертів, зроби кавер-версію. І він зробив цікаву кавер-версію за, буквально за пару хвилин. Таку зовсім неподібну до, ну, до початкового варіанту, так, такого запального, Виконання Івана Поповича.
Угу.
Зовсім таку камерну, трошки, можливо, джазову. Ну і ми зразу запо- запропонували Івану Дмитровичу, чи він би погодився з нами в дуеті е, записати таку оновлену версію. Спочатку мова йшла про ем, аудіотрек, але оскільки віяння часу повинно бути відео, е, супровід для кожного треку, інакше, ну, набагато менша увага аудиторії, то ми почали думати, що б таке, яке відео було б достойним цієї пісні. І якраз тоді в мережі з'явилися ролики Юрія Резвого, який, який є ентузіастом аеровідеозйомки.
Угу.
Він дуже з великим бажанням підтримав нас. І так, так, я хочу просто, що він трошки скромний, можливо, він а, не, не буде розповідати, що він сам своїми руками два роки ви, виготовив, за два роки от, вдосконалював свій пристрій, а, з чотирьох, якби, пропелерний квадрокоптер, а, сам виготовив, все до нього приладдя, спостереження, джі пі ес, ну все-все зробив і багато-багато назнімав.
Хай Юрій розкаже. Розкажи. А ми послухаємо.
І коли ми до нього звернулися, в нього вже цей матеріал, який ми зараз побачимо, вже був накопичений майже весь. І нам просто дуже пощастило.
Юрій, це було так?
Ну, ви його трошки розпитайте, тому що надзвичайно це, ну, технічна творчість, ну просто для мене, як для гуманітарія, це, ну, непостижимо.
Розкажіть свою версію подій тепер.
А, <laughs> Насправді так, дійсно, я вже цим займаюся більше трьох років.
Угу.
І перший рік це було дуже м, тяжкий період, тому що е, створювати з нуля, шукати інформацію в мережі, що це таке, як воно. Ну, тобто я раз побачив, і це настільки мене захопило, що я захотів просто побудувати. І е, зважаючи на те, що у нас настільки гарні краєвиди в Закарпатті, я хотів це показати, поділитися з людьми. І дуже повезло, що ми пересіклися наші шляхи з Іриною, і ось є спільна робота.
У вас уже дійсно весь матеріал був відзнятий, чи ви ще щось дознімали?
Так, також дознімали разом. Тобто були ще у нас додаткові виїзди, це було і гора Ловачка в Мукачеві, і це були виїзди і в Хустський район.
Угу.
Тобто так.
Зрозуміло. Ну, я думаю, що ми можемо багато розповідати, але треба подивитися на те, що у вас вийшло в результаті. Давайте подивимось.
Просто я, я добавлю на рахунок музичної сторони, то, то ми добре знаємо цю пісню Івана Дмитровича «Закарпаття моє», яка звучить в такому традиційному жанрі е, радянської естради.
Так. Угу.
А гурт «Rock-H», ну, я взяв цей, цей, цей трек і хотів, хотів зробити, в принципі, чим я займаюся постійно, я беру народну творчість, народний фольклор, його роблю більш сучасним, більш доступним до, для сучасного слухача. Так само і ця, ця пісня, вона не так трошки звучить, як Івана Поповича, там змінена гармонія, трошки я мелодію поміняв, зробив більш такою, адаптував до сучасного слухача. І найважче було те, щоб не зіпсувати, тому що це є самодостатня композиція, і дуже часто є таке, коли людина бере і робить якусь кавер-версію, то трошки інакше воно звучить гірше, ніж оригінал. То е, я думаю, що, в принципі, те, що ми зробили, ми записали цей трек у нас на студії нашого гітариста, де всі альбоми гурту «Rock-H» пишуться.
Я думаю, що воно не, не є гірше, ніж оригінал. Ну, якщо комусь здається, що це гірше, то вибачайте, зразу кажу, вибачайте.
Ну так, воно може трошки від незвичності так, не так зразу сприйматися. Але ну, я спочатку так, щось незвичне. Перший раз було враження, але другий, третій
Угу.
Але, але, але звучить рок-н-рол, почуєте.
раз варто переглянути.
Іван Попович дуже добре так в роковому стилі це все зробив.
Так, так.
Ну що ж, ми зараз подивимося.
Ну давайте, давайте подивимось так.
Рідні гори мої, синє диво дібров, із далеких доріг знов до вас я прийшов.
І смереки старі обійняли мене, попекли, як колись, знов зеленим вогнем. І в цимбали свої сонце радісно б'є, Едельвейсом цвіте Закарпаття моє, і в цимбали свої сонце радісно б'є, Едельвейсом цвіте Закарпаття моє.
На вершинах крутих виграє сріблом сніг, і потоків дзвінких голос нижчую сміх.
Чорна гора стара, як у доброму сні, наче мати моя посміхнулась мені. І в цимбали свої сонце радісно б'є, Едельвейсом цвіте Закарпаття моє, і в цимбали свої сонце радісно б'є, Едельвейсом цвіте Закарпаття моє. Я на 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 я на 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 на. І в цимбали свої сонце радісно б'є,
Едельвейсом цвіте Закарпаття моє,
і в цимбали свої сонце радісно б'є, Едельвейсом цвіте
Закарпаття моє,
Закарпаття моє,
Закарпаття моє!
Доброго здоров'я, люди добрі. Я, як завідуючий кафедрою естрадного співу Київської державної естрадної академії, хочу сказати, що тішуся з того, що мої учні вже багато хто із них є моїми продовжувачами. І от е, таке випало мені щастя, така радість е, співпрацювати. Недавно почалась наша співпраця із моїм улюбленим колективом «Rock-H». Мої земляки е, створили такий цікавий колектив. Е, особливо їх люблять, люблять е, навіть, я вам скажу, вся Україна. А, недавно їдемо з дружиною із Києва, і вона каже: о, твої співають. А це передавала львівська радіостанція «Галичина». Таких там більше люблять, ніж наші закарпатці. Але наші ще встигнуть полюбити, встигнуть, тому що ми записали пісню «Закарпаття моє». А «Закарпаття моє» – це є не просто пісня, а це є гімн нашого краю, Підкарпатської Русі, Закарпаття моє. І в цимбали свої сонце радісно б'є, едельвейсом світе Закарпаття моє.
Я так розумію, судячи з того, як емоційно пан Попович розповідав про участь у цьому кліпі, то йому сподобалась, мабуть, фінальна версія.
Браво!
Він не бачив.
А він не, ну, чув принаймні.
Він чув пісню, аудіотрек, який заспівав Віктор, щоб показати йому, що це повинно бути, в якому стилі, але потім частини ще Іван Дмитрович, якби прослухавши, записував він, mm-hmm. аудіотрек змонтував, каже наш гітарист Мар'ян, на своїй студії у Львові Jenny Records, і також талановитий саунд, звукорежисер Віталій Кухарський допоміг нам привести їхні голоси в один, тому що в Івана Дмитровича трошки інший темп в тій пісні, він звично до себе розставляв акценти, і треба було, як то кажуть, рівняти. І він тільки чув ту першу версію виконання Віктора аудіотреку. Кліпу Іван Дмитрович ще не бачив. Я сподіваюся, він побачить в інтернеті потім.
Це тепер, це тепер нашим глядачам треба пишатися, тому що вони навіть крутіше, ніж Іван Попович.
Йому неодмінно сподобається.
Побачили першими кліп його.
Віктор, ви справжній молодець, тому що ви дали пісні е, друге дихання, вона е, ожила якось по-новому. Е, Коли м, вашим глядачам, слухачам, прихильникам сподіватися на ваш концерт?
Ну, можу анонсувати, це буде в листопаді, ми будемо робити концерт в Ужгородському драматичному театрі.
Кінець, кінець листопада, ну, приблизно кінець листопада в двадцятих числах.
Е, ще з датою не визначилися. Угу.
Вже попередньо ми домовилися з керівництвом театру, що будемо там робити концерт.
Е, Іван Попович буде брати в ньому участь?
Ну, я б дуже хотів, щоб він приїхав, хоча його досить важко виловити, то він людина дуже енергійна, у нього стільки ще проєктів, планів, того всього, що аж дивуєшся. Він постійно, постійно між Львовом, Києвом, за кордоном, він постійно <laughs> так.
І ми півроку зідзвонювалися з ним, щоб домовитися про день зйомок.
Ну, ми...
Ну, дуже хочеться, щоб він колись потрапив і до нашої студії. Тим більше, що от зараз, я думаю, що на піку якось буде знову його творчість, дякуючи вашій роботі.
Ще хотілося згадати і передати вітання Богдану Козачуку, режисеру ужгородському, молодому режисеру та відеомейкеру, який матеріал, відзнятий Юрієм, змонтував і доповнив його так званими синхронами.
Угу.
Це є кадри, де люди співають, він їх зняв. Причому він придумав концепцію таку, що Віктор стоїть на горі біля Мукачева, а Іван Дмитрович, тобто Мукачево рідне місто Віктора, Іван Дмитрович на горі біля села Осій, де він народився.
Угу.
І вони як перегукуються між собою, ось стоять на горі.
Ну, дуже круто. Дуже круто, супер.
Що ж, ми вам щиро дякуємо за те, що ви завітали до нас. Дякуємо вам за таку гарну відеороботу. На нашим глядачам я нагадаю, що в гостях у нас був Віктор Янцо з гурту «Rock-H», Ірина Янцо та Юрій Рєзвий, оператор нової відеороботи «Закарпаття моє». Ми...
Підводячи підсумки сьогоднішнього ефіру, хочу сказати, їжте своє ківі, адже воно смачніше, слухайте свою музику, гурт «Rock-H», адже він приємніший, і дивіться своє «Ранок на Тисі», адже своє рідніше.
Адже вона приємніша. Бувайте, гарного вам дня!